Чекаємо своїх глядачів. Катюшка приєдналася. Бачу, всі приєднуються. Всім доброго вечора. Дуже хвилююся, тому що це мій перший ефір в своєму житті. Я постараюся дуже коротенько, швидко, нікого не затримувати, але донести свою інформацію, поділитися з вами, чому я попала саме до нашої компанії FM і чому вибрала саме її. Отож, ви знаєте, давно вже чула дану нашу таку косметику, не тільки косметику, парфуми, бо взагалі фанат тих парфумів. Почалося знайомство з нашою парфумерією від FM, це 9 років назад, коли я була в декреті, в декретній відпустці, і чоловік мені приніс парфуми. Вони мені, чесно, не то, що вони мені сподобалися, я в них просто влюбилася. І коли я захотіла їх знову придбати, я не знала, де їх придбати, тому що так сталося, що чоловік розрахувався з тієї роботи, хто йому їх рекомендував, і не було. І я його попросила, кажу: любий мій, подаруй мені такі духи. Це пройшло 10 років, чоловік все ж таки мені їх знайшов, але ми заплатили мега крутезну ціну, якщо я не помиляюся, майже біля 100 євро. Але ви не повірите, цієї зими, перепрошую, мене Іночка Кокорська запросила на свою презентацію і каже: ти знаєш, Юль, я знаю, що ти фанат духів, але ну, прийди, просто послухаєш, можливо, тебе зацікавить дана парфумерія, і не тільки парфумерія, бо там є все. Ви не повірите, і я там знаходжу той самий парфум. Він у нас 81-й, але ціна зовсім інша. Але, ви знаєте, я послухала всю презентацію. Катя дуже гарно, наша Распутіна, розказувала про наші мега крутезні, навіть взяла з собою <laughs> показати біодобавки, БАДи, хто як називає, кому як добре запам'ятовується. Але ви не повірте, їх так один, Катю трошки послухала, трошки відпустила, прийшла така вся, але мене прийшла вся щаслива, тому що знала, що там дуже багато парфумів. І мені дівчата кажуть тоді, що Юль, ти їх за один раз не зможеш вибрати, ти приходь до нас на каву і ми їх виберемо. Ну, менше з тим, я прийшла до Іночки на каву, прийшла вибирати одні духи, але вийшло так, що я зареєструвалася. Я вже, якщо не збрехати, від лютого є партнером нашої компанії.
Скажу чесно, що перед тим, як пропонувати людям, я все використала на собі. Всього по чуть-чуть. Надією, підтримкою для мене є мама. Тому що, ви знаєте, завжди думала, в когось є так, що мама просто як мама. У мене мама і подруга, і колега, і, ну, я не знаю, це моя надія і опора в моєму житті і взагалі для моєї сім'ї. Тому і моя і назва ефіру, що щастя – це бути поруч з тими, хто потрібен тобі. Ви знаєте, щастя – це таке велике, тому що я щаслива, дійсно. У мене сім'я, для якої я потрібна, і я без них теж ніщо. Підтримкою для мене в тому, щоб я стала партнером FM, стала мама, і все ж таки по фінансуванню став чоловік. Коли я приєдналася, але я, ви знаєте, не так йшла на те, щоб вибрати косметику для себе особисто і парфуми. Мене все ж таки хвилювала моя мама, тому що мама моя взагалі працює в медичній сфері, але має, коли нас двох родила з братом, набрала чомусь з часом вагу. І немало, небагато ми набрали 130 кілограм. Тобто я так зрозуміла, що після родів щось залишилося, але менше з тим, що час від часу та вага наслоювалася, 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 і ми, ви знаєте, стикнулися з такою проблемою, напевно, років 5, що нам стали боліти ноги. І нам сказали, якщо ви втратите вагу, відповідно, у вас і біль пройде, і не будуть проблеми з тими суглобами. І я все ж таки, ви знаєте, з підходом одним: мама, ви знаєш, там такі вітаміни, та там такі всі комплекси, Фі6, що там можна похудати, там Катя так розказує. І мама мені відповідь: Юля, що ти там мені розказуєш, і мене це не цікавить, а тим більше я в медицині, я в нічого це не вірю. Але ви знаєте, я коли перший раз Катю слухала, я вже повторюся, що я не дуже так прислухалася, тому що мене це не дуже цікавило. На третій зустрічі, коли вже дівчата наші приїхали, Наталочка Драган приїхала, чесно, її обожнюю, приїхала Катруся, я вже сіла і так, ви знаєте, так уважно-уважно слухала, щоб розказати для своєї мами, що це і як його можна <coughs> використати на собі. Ну, одним словом, як ми стали його замовляти, я вирішила перед цим для своєї теж родини, для братової, куми, подруги, колеги, я не знаю, як назвати, для моєї Танюшки, показати нашу папку з духами. Але коли вибирали духи, ми вирішили, що все ж таки Танюшка приєднається, і ми все будемо брати і пробувати на собі, який буде ефект, і тоді будемо для дівчат розказувати і рекомендувати. Ми вирішили спочатку з нею взяти Inner Balance один на двох, щоб побачити, Щоб побачити, який буде результат, щоб можна було і мамі розказати вже двом, бо я так думала, що коли буде підмога з Танюшкиної сторони, нам буде легше маму вмовити, щоб вона схудла. Ми, коли його замовляли, я була така домовленість, що половину я беру, половину Танюшка бере, але коли мама почула, що ми беремо той Inner Balance, і вона каже: дівчата, все ж таки, ви знаєте, якщо ви його берете, то, напевно, Танюш, ти його вже не бери, пий, а я вже буду з Юлічкою його, буду з Юлією його пити, а тобі вже прийде ціла, каже, коли прийде мені ціла система, тоді вже ви собі там поділитесь. Ну, одним словом, я теж не стала його пити. Цілу систему стала пити моя мама. Коли ми пили, ну, я вже тим часом купила собі папку з духами, з парфумами, з пробничками духів і ходила людям там, тим показала, тим показала, щоб якось людей зацікавити, і водночас таку ідею лишала людям і розказувала, що от мама стала на ту програму Fit6, що вона буде худнути. Хоча люди не вірили, але все ж таки, так як мама працює фельдшером в селі, вони ж цікавилися, які ж там в неї зміни, чи вона дійсно худає, чи вона не худає, чи це просто я так, Юля ходить, розказує, щоб людям щось розказати чи продати, і все. Ви знаєте, коли ми стали пити, ну, вага велика, його не було так швидко помітно. Я вирішила, я перепрошую, я спочатку проконсультувалася з Наталкою, з Катією, вони ще мені сказали, що до Inner Balance нам потрібно ще взяти Beauty Detox, щоб пройшло все очищення, і тоді вже буде дійсний результат. Ми взяли Beauty Detox, і ми одночасно пили і Inner Balance, і Beauty Detox. Але я ще вирішила, кажу, мам, там така смачна кава. Я кажу, давайте ми візьмемо, я собі візьму вершки, а ви собі візьмете метаболізм. Ви знаєте, мама її пила, і вона була в захваті. Ми її пили 3 місяці підряд, і вона каже: Юль, мені так вона подобається, я себе так легко почуваю, ну взагалі. Але нам сказали, що з нею так часто балуватися не можна, тоді ми її перестали пити, мама стала пити звичайну каву, але ми не переставали пити Inner Balance. Ми пропили Inner Balance, і тут один такий прекрасний момент, маму запрошують в гості, і мама одіває свою одежу. І вона мене зве, каже: доць, ти знаєш, подивись на мене, що я бачу, що я почала в об'ємі втрачати об'єми і стала втрачати вагу. Хоча просила, кажу, мам, давайте станемо на вагу. А вона мені: донь, я ще не готова. Ну, кажу, мама, коли будеш готова, тоді мені скажеш, що доць, давай ту вагу і будемо важитися. Ви знаєте, ми пропили з нею місяць, і вона вирішила все ж таки стати на вагу. Спочатку ми скинули 11 кілограм, і Вона кожного року їздить в санаторій Хмільник лікувати свої ноги. І я кажу: мам, давайте, коли ви вже будете починати переходити на другий етап, це Slim Extreme я навіть взяла. До речі, у нас сьогодні остання таблетка. Мама випила вже її. Коли ми вже стали його, я його замовила, він нам прийшов, і дівчата кажуть, що Юль, коли мама такі проблеми з ногами, візьми, будь ласка, собі колаген Профлекс. Каже, це така просто мега крутезна, я не знаю, мені дуже люблю це слово штука. <laughs> Чи капсула, не знаю, яка там фантастична. Ми їх замовили, і ми стали одночасно пити колаген Профлекс, і ми стали одночасно пити, ще раз покажу, другий цей етап, Slim Extreme, да. Мама стала в захваті. Ви знаєте, у нас з ногами великі проблеми, крім того, що велика вага, маємо проблеми з колінними суглобами. Лікарі сказали, напевно, вже з років два, що мамі потрібно міняти колінні суглоби. Але одні кажуть, що міняйте, другі кажуть, що ходіть до останнього, поки вже буде вкрай вже важкий стан, тоді вже будемо міняти. Я кажу: мам, давайте будемо тими методами, вже якщо ми не зможемо, тоді вже будемо їх міняти. Ну, одним словом, ми стали пити наш колаген Профлекс, до якого я вертаюся. Чесно, я в захваті і я всім просто рекомендую, хто мені каже, що болять ноги, я їм зразу кажу: дівчата, хлопці, колаген Профлекс, і мені потім скажете: Юля, ти чарівниця. Мамі замовили колаген Профлекс, ми стали пити, і я помітила, в нас немає судорог. Бо завжди брала судорога. Страшенно така брала судорога, що ми не знали, що робити, і ці, ну самі розумієте, коли бере судорога. Ми не могли, мама не могла покласти нога на ногу. Ви не повірите, вона собі, коли лягала вечором вже спати, вона собі могла спокійно положити нога на ногу, не брали на судороги, ми не пили знеболюючі. Ну, хіба що десь там, коли вже дійсно мінялася чи погода, чи щось там вже, чи знаходиться вона по роботі. А взагалі ми забулися взагалі, що нам болять ноги. Коли мама пропила, але мені Іночка каже, що Юль, один курс буде мало, рекомендують, якщо дійсно такі проблеми з ногами, треба пити хоча б 3. Вона вже, вертаюся на початок, що вона їздить в Хмільник. Там такий дуже молодий лікар, він працює в ізраїльській клініці, правда, не пам'ятаю його фамілію, тому щось не запиталася мами. Але менше з тим, коли вона приїхала, вони її просили того року, що будьте добрі, ви похудайте, тому що, не дай Боже, щось з ногами, будемо оперувати. А взагалі вони мамі в колінні суглоби вводять гіалуронову кислоту. Дане лікування нам проходить, якщо я не помиляюся, плюс-мінус від 40 до 50 тисяч гривень на рік.
Да, воно допомагає, але менше з тим ми пили знеболюючі, ми пили масу всього до того, щоб щось, якісь були зміни в тих колінах. Вона в цьому році приїжджає, і лікар каже: да, я бачу, що ви, пані, похудали. Каже, скажіть мені, що це ви робили? А вона каже: ви мені спочатку, лікар, подивіться на мої ноги, і ви мені скажете, як там ті мої колінні суглоби, бо її дуже хвилювало це питання. І я просила, кажу: мамо, коли ви приїдете, зразу зробіть снімки, і що вам скаже той лікар? Він подивився ті снімки і говорить: проблема у нас була така, що немає, коли йде колінний суглоб, то немає цієї щілинки. Вона мала би заповнюватися такою рідиною, жидкістю, як там правильно називається, і немає цієї смазочки. Але самі колінні суглоби, вони виглядали отак, такими гострячками. А він каже: а що ви пили? А вона каже, що я пила, та доця чимось там займається. А він каже: принесіть мені і покажіть, що ви пили. Ну і вона, недовго думаючи, бере з собою той колаген профлекс і показує, каже, ось оце я пила. А він каже, знаєте, що я вам скажу? Каже, ваші колінні суглоби не отакі стали гостренькі, а вони просто заокруглилися. Таке враження, каже, що хтось взяв і щось там понарощував для них. Сказав, що тобто проблема лишилася, вона просто завмерла. Пішли зміни в кращу сторону. І він каже, дозвольте, я сфотографую, і хай ваша дочка приєднає до своєї спільноти, щоб я міг, каже, почути. І вона мені дзвонить, каже, донь, скажи мені назву своєї фірми, чи як там називається, косметики, чим ти займаєшся, щоб я могла би тому лікарю сказати. Ну і вона каже, Федеріко Махоре, польська фірма. Він каже, я перший раз таке в житті чую. То він каже, я вам раджу пити його 4 рази на рік. Тобто кожних 3 місяці купляти один і пропивати. Ви знаєте, я раджу всім. І ви не повірите, я дуже хочу похвалитися, хоча мама просила, доня, я тебе прошу, не роби так, щоб мене вся <laughs> Україна знала. Але ну правда, я така щаслива. Ми втратили, вона приїхала з Хмільника, це була ці вихідні, Танюшка наша приїхала, я кажу, Тань, так хочу маму поставити на вагу, але вона трохи стидається, що ви є, я її зранку поставлю і вас наберу. Ви не повірите, ми стаємо на ваги, і нас 132 на сьогодні 111 кілограм. Ну, правда, ми щасливі. Вона не то, що ходить, вона літає, вона щаслива, з неї вся одежа просто спадає. Але ви знаєте, крім того, що ми скинули всю вагу, трохи скидаємо і ми не зупиняємося. Ми переходимо на третій етап.
Ми продовжуємо. Знов заказали колаген Proflex. Будемо продовжувати його все ж таки пити, бо ми тільки пропили три, переходимо на четвертий. І хочемо, але я кажу: мам, ну ви так гарно все скинули, але ж має бути і тут ефект на лице. Ви не повірите, я для неї ще в добавку того взяла наш, то теж я закохана в ту систему, це Gold. Дуже пам'ятаю, на якійсь презентації Наталка казала: дівчата, не купіть собі парфумів, купіть ту систему Gold. І ви будете мега крутезні. Я, ви знаєте, я, напевно, для мами, можливо, напевно, так всі. Одам останнє. Я замовляю ту всю систему Gold. І кажу: мам, ви знаєте, я так хочу, щоб ви така були в мене гарна-пригарна. Ми тею системою. Але мама з однієї мови каже: доня, якщо ти будеш мене оце все мазюкати, фарбувати, я буду робити все. Кажу: мама, буду робити все. Ми замовили, ми користуємося тею Gold. Я вам скажу одне, що, напевно, що ми вже перейшли на всю продукцію <laughs> FM. Ми замовили для неї тональну основу Lifting Effect. Ви не повірите, вона іде і всі питаються: Ліда Юрівна, а де ви були? А що ви робили? Ну ви так гарно виглядаєте. Правда, я дуже щаслива. Взагалі, коли, ви знаєте, я прийшла до нас в FM, я не могла повірити, що можна щось, крім того, що ти береш по знижці, тобі ще твоя фірма, як правильно назвати, дарує бонуси. Як кажуть, хто каже кешбек, хто кому як подобається. Я, ви не повірите, кожен місяць чекаю з нетерпінням тих бонусів. Тому що на ті бонуси я можу дозволити щось собі. Коли <clears throat> я брала мамі колаген Профлекс, похвалюсь, бо я не можу. Дуже хотіла собі питний колаген. Наслухалась Інну, наслухалась дівчат, надивилася відео, що ну це мега крутезна така штукенція, що ми будемо мега крутезні дівульки. І вона мені, не повірите, коли я замовляла і прийшли мені ці бонуси, тут мега бонус нам випав. Взагалі, останні місяці нам наш FM дарує дуже крутезні подарунки. І випадає мені взагалі за смішну ціну наш цей <laughs> колаген питний. Ви не повірите, я собі взяла той питний колаген. Я взяла целуфайдер. Хоча розумію, що гарно виглядаю, але коли краще виглядаєш, це взагалі супер. І як каже одна моя бабця старенька, дитино, отако тобі скажу, що гарна жінка – це лице твого чоловіка.
Дівчата, чесно, дуже хочу, щоб ми гарно виглядали і щоб ми були гарним прикладом для своїх чоловіків. І коли йшли наші чоловіки, і вони просто гордилися тим, що ми в них такі. І гарні, і вдома ідеальна чистота. І взагалі просто виглядаємо ідеально і бізнес-леді. Ну, ви знаєте, в мене, напевно, буде сьогодні все. Можливо, в когось є якісь запитання чи побажання, я би з радістю відповім вам на всі ваші запитання. Поки не бачу, напевно, всім все сподобалось. Бачу, Наталка пише, що жінка – це прикраса чоловіка, дійсно. Я вам скажу, коли підтримує чоловік, а ще взагалі фінансує, так як я мама в декреті, але за фахом я взагалі психолог, я стараюся не бути в чоловіка, як кажуть, на його гаманці. Стараюся хоча б самі для себе мати на свої маленькі дрібнички, заробити сама. І я вам всім раджу не бути лише на чоловіковому гаманці, а самі собі, щоб ви могли дозволити все, що ви хочете. Ніхто мені не пише, всі дякують. <laughs> Дякую вам. Дякую, чесно, дуже хвилююся, можливо, щось не так. Буду на другий, на наступний ефір старатися краще. Ну все, тоді бачу, всім все сподобалося. Все, я вам дуже дякую. До побачення.